Війна в країні не заборона творчості та мистецтва, каже поетеса Валентина Гребенко. 12 жовтня у стінах Прилуцької міської центральної бібліотеки відбулося представлення її поетичної збірки під назвою «2022». Вся поезія, зібрана у виданні, описує події того жахливого року.
Я писала багато чого. Коли от почалася повномасштабна війна, ясна річ, писалося багато чого. Але мені так хотілося якось відділити цей рік, цей час десь окремо, щоб він отак минув, якось пролистати його і забутися. Але, бачите, це продовжується. Ми думали, так швидко це все закінчиться. Тому хочу, щоб цей час якомога скоріше закінчився.
Поетеса зачитувала вірші, розповідала про процес написання збірки. Пані Валентина – майстер художнього слова, і це доводять не тільки її вірші, а й учні, яких вона вчила. Декілька років тому вона викладала гурток слова у Центрі творчості дітей та юнацтва. Так, ці заняття стали натхненням для багатьох творчих прилучан. Анна – одна з учениць пані Валентини, згадує про ті часи.
Всі любили приходити на цей літературний гурток, хто має якесь відношення до слова, тому що Валентина Іванівна завжди робила якісь цікаві літературні квести, то читання вголос, то просто приносила цікаву поезію, де треба було там в ролях, в емоціях все прочитати, то свої читали вірші і якісь робили помітки. Гурток навчав, по-перше, любити слово, доторкнутися до цього слова, тому що літературне слово, воно інакше, воно не, ну, трішечки не зовсім прозаїчне і не газетне.
Враженням про книгу ділилась і директорка Прилуцької міської центральної бібліотеки Людмила Зубко.
Я сьогодні цитувала дуже гарний вірш, який, знаєте, мені настільки запав у душу. Бачу пальцями, бачу шкірою, бачу серцем я, бачу вірою. Місяць розповнів, жаром дихає, бачу рани скрізь, бачу лихо я. І от кожний рядок цього вірша, він настільки пронизаний болем, тими стражданнями, які зараз переживає наша країна, і, звісно, вірою в те, що настане перемога.
Пані Людмила також наголосила, що в стінах їхньої книгозбірні можна буде придбати книгу Валентини Гребенко. Всі кошти з продажу будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Дуже вдячна всім, хто організував для мене сьогодні таке свято в міській бібліотеці. Що книжка на таку тему потрібна, що її, слава Богу, купують. Хочеться побажати всім хлопцям, які зараз, і дівчатам, що нас зараз захищають, щоб вони повернулися живими, здоровими додому, щоб Бог нам послав благодать, і ми перемогли у цій страшній війні.